Підтримка військових після повернення із зони бойових дій фактично життєво необхідна. Дієвий спосіб реабілітації поранених військовослужбовців знайшли у ком'юніті T M S Hub. Про новітню систему відновлення героїв дивімося в сюжеті.
Незламні та нескорені стають ще сильнішими. Проєкт T M S Hub створив простір, де важкопоранені військовики реабілітуються нестандартно за допомогою спорту.
Унікальність цього проєкту полягає в тому, що реабілітація проходить саме через спорт, через бразильське джиу-джитсу. Цей досвід один з засновників T M S Hub перейняв в Бразилії, спеціально відправившись туди для того, щоб отримати знання та розуміння, як працювати з людьми з інвалідністю.
Три роки тому білоруський доброволець і військовослужбовець Зе Ес У Артем Кузьміч втратив кінцівку, коли виконував бойове завдання. А коли одужував, то знайшов у собі сили і відкрив новітній метод реабілітації.
Після півтора року ампутації я випадково потрапив в, в зал для, ну, по джиу-джитсу, спробував перше тренування, і просто я, я з першого тренування зрозумів, що е, мені це, ну, мені це підходить, тому що я на тренуванні не маю носити протезу. Тобто все тренування е, ти проводиш з тим, що ти маєш. І тобто в цьому і є плюс цього виду спорту.
Артем навчався в Бразилії, в академії, де тренуються лише спортсмени з різними групами інвалідності. Там і народилася ідея зробити такий же простір в Україні. Своїм прикладом Артем показує, ампутація не зупиняє життя. Навпаки, надає нових стимулів жити всупереч обставинам. Його позицію поділяє головний тренер проєкту.
Кожна ампутація, вона унікальна, не буває двох однакових, до кожного нужен індивідуальний підхід. А, треба підбирати окрему категорію технік під кожного окремо, тому що а, люди, у яких є ампутація, вони не можуть робити там повністю рухи. І я не, не можу відчути, наскільки людина не може зробити саме цей рух, тому що я, я не можу побути в його шкурі. І треба методом перебору знайти те, що людині комфортно робити, і те, що людина може використовувати в реальних а, сутичках на боротьбі, і таким чином вигравати.
Перша група спортсменів-початківців уже тренується в Києві. Хлопці діляться, себе переборювали, але не пожалкували.
Вагався, думаю, прийду перший раз, зрозумію, що це не моє, не справлюсь з цим. І після першого тренування я був під таким враженням, <clears throat> що якби е, тренування було кожного дня, то я б і на наступний пішов.
Ще три міста попереду. У планах хабу реабілітувати військових не лише на Київщині, але й по всій Україні. Засновники кажуть, готові розширювати спільноту і запрошують до участі всіх охочих. Запевняють, для військових прагнуть робити все можливе, адже нині саме вони – головний пріоритет країни.